У селі Хом'яківка Тисменицького району у Вербну неділю було освячено відновлений пам'ятник борцям за волю України. Святкова подія розпочалася з великої ходи церковних громад села. Біля оновленого пам'ятника відправили молебінь за полеглими героями, воїнами УПА та солдатами Другої світової війни. В урочистих заходах взяли участь представники районної влади. Пам'ятник урочисто освятили. Голова Тисменицької районної ради Роман Крутий наголосив на важливості події для села, району та держави. Роман Крутий подякував громаді села, священникам, сільському голові Тетяні Гричук, депутатам Хом'яківської сільської ради, зокрема Роману Дідорі, художній задум якого втілено у камені, депутату районної ради Тетяні Градюк за ініціативу оновлення пам'ятника борцям за волю України, за всі зусилля, вкладені у реалізацію ідеї. Зазначимо, що Тисменицька районна рада підтримує ініціативи громад, спрямовані на їх культурний та економічний розвиток. Загалом з районного бюджету на оновлення пам'ятника та облаштування території навколо нього було виділено 49 тисяч гривень. Голова Тисменицької районної державної адміністрації Іван Семанюк також щиро привітав громаду села Хом'яківка з непересічною подією та подякував усім, хто долучився до втілення ідеї в життя. Громада села проводить добру роботу у напрямку національно-патріотичного виховання. Жителі села є учасниками бойових дій.
Хотів би особливо ще відзначити на сьогоднішній день наших односельчан, воїнів АТО, які або хтось ще служить, або вже повернулися, і скласти їм велику подяку за ту невимірну жертву, яку сьогодні вони приносять за нас тут, за те, щоб ми могли мати спокій в нашій державі, в наших селах, в наших родинах. І також хочу ще подякувати нашим молодим людям з організації УМХ, які приділяють багато уваги вихованню спортивному, релігійному дітей підростаючого покоління. За все їм велике спасибі і дякуємо, нехай вони їм Бог дає здоров'я. І цим людям, які сьогодні є тут у нас присутні атовці, також нехай їхнім родинам спокій, мир і злагода для них і для нашої держави.
Тетяна Гричук, сільський голова села Хом'яківки, подякувала усім, хто надав фінансову підтримку та допомогу в оновленні пам'ятника.
Всі ці люди, які поклали своє життя і їхні прізвища викарбовані на даному пам'ятнику, вони боролися за краще життя, за краще майбутнє. Ми повинні робити все для наших дітей, щоб вони знали минуле. Адже, як говорять у народі, та нація, яка не знає минулого, вона не має майбутнього.
Незабутні враження на присутніх справили найменші учасники свята – учні Хом'яківської початкової школи. Завершилось дійство спільним виконанням державного гімну України.